Чого не вистачає в вашому житті? Ви зараз в якомусь бездіяльності знаходитесь, нічого не робите, немає якогось руху, змін в вашому житті. Ви, можливо, багато часу проводите вдома, або, можливо, працюєте вдома, або просто, ну, з сім'єю проводите час. Багато думаєте, багато переживаєте, багато накручуєте. У вас дуже багато тяжких енергій таких. Ви боретеся за те, що хочете, чекаєте, можливо, хочете ще якісь документи офіційно оформити, або чекаєте якихось письма, або просто чогось чекаєте. Чого необхідно остерігатися? Чого необхідно остерігатися? Емоцій. Не емоціонуйте, не будьте залежні від нічого і від нікого. Не прив'язуйтеся, а робіть тільки те, що вам дійсно потрібно, і не накручуйте себе. Вам потрібно проще відноситися до всього. Не тратити зря свій час на те, що вам не потрібно. Вам потрібно не накручувати себе, проще відноситись до всього. Дійсно, відноситись проще. Не впадайте в якийсь негатив. Вам потрібно з умом тратити свої гроші, розходувати фінанси тільки на те, що вам дійсно потрібно. Удачі, йде зараз якісь можливості гарні, перспективи, не упустіть цю можливості, вам потрібно їх вовремя побачити. Будьте позитивніше, сподівайтесь, будуйте плани на майбутнє і прийде в ваше життя стабільність. Остерігайтесь якихось людей, які або вам, ну, на вас погано влияють, або вони вам щось хочуть поганого зробити, ворогів своїх. Остерігайтеся. Потрібно остерігатися. Можливо, якісь ваші попитки не дадуть результатів, але нічого страшного, з часом все буде добре. З часом урожай і все буде добре. В цілому інформація така, що потрібно тільки не бездіяти, а проявити ініціативу, і у вас все буде добре. Тут нема такого прям нічого поганого, у вас все буде добре, з часом все буде, все ви отримаєте по заслугам, по справедливості, все отримаєте те, що ви хочете. Але вам потрібно почекати, не впадати в якийсь негатив, сподіватися і йти вперед, не бездіяти. І тоді все буде добре.
많은 우리의 그대 생각해 너와 내 추억을 선발해.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!